Близнюки, вітаю! Розклад для вас з 11 по 17 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас. Ви відкриті до чогось нового, без остраху йдете вперед до своєї мрії. Я вам бажаю дійти до вашої мрії. Ідіть, не бійтеся, які б перепони не стояли б на вашому шляху, ви маєте йти з чистими думками, чистим серцем і без остраху. Щось завершується у вас на цьому тижні, доходить до свого логічного природного завершення. І після такого завершення з'являється місце для чогось нового. Подивимося ситуацію, яка чекає на вас цього тижня. Якщо ви жінка, ви проявите себе як дуже жіночну, максимально з усіх позитивних сторін, які тільки можливо, що стосується жіночої енергії. Якщо ви чоловік, то у вашому оточенні буде така прекрасна, ніжна, чудова жінка, яку ви точно знаєте, що це вона, тому що такі жінки виділяються з-поміж інших. Також ця карта може вказувати на вагітність. Подивимося, що може заважати вам на цьому тижні. У вас вагання. Ви не можете зробити вибір, не можете визначитися. Вам важко це зробити. Потрібно зважити всі за і проти. І порада карт для вас. Порада карт теж має якийсь вибір. Ви маєте рухатися і визначитися, чи на біле, чи на чорне. Також ви вибудовуєте паркан із захистом свого особистого простору. Хтось, можливо, хоче потрапити туди без вашої згоди. Потрібно буде трішки захищатися. Я вам бажаю прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим. І світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!